Небо — це було його все.
Льотчик Сергій Хомік родом із села Сусваль Володимирського району. Мама Наталія приїхала до хати, де ріс її старший син.
Тут в нього були друзі свої, я була безпечна, того що це село.
Мені кажеться, що він ще десь є.
Мама Наталія розказує, колись родина проживала неподалік аеродрому.
Це, напевно, надихнуло його.
Сергій почав втілювати дитячу мрію у життя. Після закінчення 8 класу вступив у Львівський ліцей з військовим вишколом імені Героїв Крут. Згодом навчання у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Після випуску із розподілом Сергія направили в авіаційний транспортний полк. Звідти й розпочав військову службу. Початок повномасштабної війни родина Хоміків зустріла порізно.
23 числа мені дочка подзвонила з Києва: "Мам, завтра буде війна". Та що ти мені розказуєш, яка війна? Все ж тихо, все ж мирно. Всі були на війні. Міша був вдома, якраз він приїхав по якусь техніку. Ранком десь в годині 5 приходить до мене в кімнату: "Мам, вставай, почалась війна".
Нас підняли в 4:30 приблизно по тривогі. Ну, ми зайняли свої позиції. Через неділю ми переїхали в Сіверськ. Моя була задача подвозка боєприпасів, ракет. Син зустрів війну в Вінниці. Менший син зустрів війну біля Чорнобиля. По началу війни вийшли на связь десь через 2 неділі. Він не міг ніяк дати свої координати, де він знаходиться. А вже потім созвонилися, що він в Харківській області.
Зі старшим сином Сергієм згодом стали частіше зустрічатися. Щоправда, каже батько Ярослав, це були зустрічі між небом і землею.
Часто він пролітав над моїм гарнізоном. Йому довелося виконувати багато завдань. Зразу вони були в Київській області, потім в Харківській, потім вони літали в Маріуполь, возили ранених, доставляли продукти. Ну, от. Потім ми з ним зустрілись в Слов'янську.
Ярослав Хомік, батько льотчика, у минулому військовий. Розповідає, після служби ще у радянській армії працював водієм. 1985-го повернувся служити в авіаційний полк, який відправили в Афганістан. 2 роки служби, а згодом її продовження вже в Німеччині. Технік літака Л-39 після розпаду Радянського Союзу переїхав на Волинь, де й продовжив військову службу тоді в Жовтневому, нині це село Сусваль. Вийшов на пенсію, а у 2020 році уклав контракт із ЗСУ. Рік тому демобілізувався.
Син, да, облітав всю країну, Крим, Зміїний острів був. У 11-му році він проходив службу в Африці, в городі Конго. І перед самою війною він прилетів сюди.
Його старший син Сергій, каже батько, захищав територіальну цілісність нашої держави з 2014-го. Її ж серце, каже мама Наталія, завжди відчувало тривогу.
Сережка то завжди заспокоював. Якось прислав фотографію таку, там десь вони шашлики їдять. А я написала, кажу, ну вже так пора, кажу, щось робити, кажу, щоб вже так вдома їсти, а не десь в лісі, кажу, їсти. Він, мам, все так і буде. Ще він тут був 20-х числах вересня. У мене було 60 років, він приїхав. І це була наша остання зустріч.
Вони отут стояли біля Слов'янська, ну і тут чуть вище їх збили.
Командир вертолітної ескадрильї загинув 11 листопада 2022 року в районі населеного пункту Берестове, що на Донеччині. Сергієві було 36.
Вони вилетіли на завдання, їм не долетівши, їм був дан розворот. Їх збили вагнерці із зброї ПЗРК. На розвороті син прикрив другий екіпаж вертольота. Коли їх підбили, син з екіпажем зуміли ще посадити вертоліт. З екіпажу сталося трьох живих: штурман, син і бортстрілок. Борттехнік при посадці, ну, вже був мертвий. Ну, ще син його витягли з борта. Ну, через 2 години сина не стало.
У захисника України залишилися батьки, брат, сестра. Дружина, донька та син загиблого офіцера зараз проживають у Вінниці.
Як він загинув, було їй 13 років. Він загинув 11, 12 в неї було день народження. А синочку було 16 листопада 2. Він так хотів на день народження приїхати до них. І вже й ротація ж була. Ну, щось, бачите, пішло не так.
Поховали Сергія Хоміка у рідному селі Сусваль Володимирського району. Цього року односельці назвали Сусвальську гімназію на його честь, розповіла учителька української мови і літератури Лідія Доскоч.
Відповідальний хлопчик, щирий, відкритий. На нього завжди можна було покласти будь-які завдання, доручення.
Так як він виріс в селі, скажімо, то він дуже любив техніку і таку техніку, сільськогосподарську. Трактор, щось покосити, батькові допомогти, то поорати, то посадити. <clears throat> Навіть от як він приїжджав у вересні, то ми ще й картоплю купали.
У Володимирі на площі Героїв дошка пам'яті полеглих захисників. Тут і портрет Сергія.
Все наш хлопчик.
Льотчик першого класу Сергій Хомік – почесний громадянин міста Володимир, офіцер, повний кавалер ордену за мужність, полковник. Усі звання присвоєні посмертно.
Буде Україна наша за те, що наші діти, наші воїни, сестри, браття положили голову.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.